Чарівного дня, шановні українці! Хотів сьогодні з вами поспілкуватися про свідомість. Свідомість, тобто багато людей не розуміють, що свідомість – наше все. Свідомість – це геніальний інструмент, даний у тілі людині. Це як свідомість можна порівняти, якщо взяти інноваційні технології, з операційною системою. Операційною системою, яка, працюючи на енергетичному рівні, тому що все є енергія, може змінювати алгоритми простору і змінювати будь-що. Навіть набравши силу і розширивши свою свідомість, працюючи з нею, ви можете працювати на енергетичному рівні навіть без інструментів додаткових, робити чарівні речі. Що для цього потрібно? Для цього потрібно звільнитися від егрегорів, від прокляття того клейма раба релігійного, перш за все. Ось, тому що хоч Яхве <laughs> зруйнували, але все-таки я бачу, що люди будуть носити і далі свій ресурс родовий, віддавати інородцям, от, служити глобалістам, євреям і всім іншим. Тобто, ну, це їх право вибору, відповідно, природа це нераціональна для розвитку тої ж самої свідомості, їх буде зачищено великими пачками і партіями, тому що природі потрібні творці, той, хто розвивається. А для того, щоб розвиватись, потрібно мати чисту свідомість. Для того, щоб впливати безпосередньо на енергію і, відповідно, змінювати і своє здоров'я навіть, тобто правильно формуючи думки, вчинки, слова фільтруючи, ми можемо за допомогою свідомості, як операційної системи, користуватися алгоритмами простору і змінювати матерію. От. Не тільки частоту енергетичну там, себе, України, світу, клієнтів, природи, а й взагалі змінювати весь світ, скажімо так. Все, що ви захочете. Безмежні можливості свідомості. Її потрібно розкривати, тому що вона в нас заблокована. Заблокована, до речі, на людях купа всяких паразитів, жучків і всього іншого, те, що блокує її. Коли ви відволікає свідомість від того, чому людина прийшла в цей світ, чому вона розвивається тут, чому повинна, точніше, розвиватися. Коли людина середньостатистична, такий біоробот, ось кормова одиниця для системи, раб, Вона навіть коли пробує думати про щось глобальніше, чому вона тут, що вона робить, як вона може зупинити цю вакханалію і жертвоприношення, масові страждання, у неї думки навіть вона не може сконцентрувати, тому що ця система і всякі підключені істоти, пасажири, алгоритми, умовно, ну, алгоритми їх назвемо, які живуть в ній і на ній, на її енергоструктурі, вони відволікають, сама ця матрична система рабства відводить її думки від того, щоб вона зрозуміла суть. Ось, мабуть, більшість з вас таке відчували, тому що навіть і відаючі досить сильного рівня часто відчувають це підключення і намагання системи зламати їх і повернути до цього матеріального буття, ось, якісь виправдання знаходити і максимально розганяти розум, те, що нас вчили в школах, університетах, забуваючи про роботу з душею. Ось, через ту ж свідомість як операційну систему можна працювати з душею як з базою даних, нашим жорстким диском і витягувати, піднімати інформацію, знімаючи ці блоки. Я вас привітаю, тому що фактично все людство заблоковане. Ось, і ці блокування, перш за все, ваші. Ось, і якщо ви будете працювати зі своєю свідомістю, ви будете розширювати її. Вам будуть пізнаватися дуже багато чого, і ви це можете навіть самостійно зробити, і це потрібно робити, просто щоб вижити в подальшому. Тому що у вас дуже веселі пригоди нас чекають всіх до 2030 року. Ось. І ті роботи зараз, які проводяться, які досить цікаві з людством. Ну, буде весело, скажімо так. Тому працюйте, працюйте, якщо не маєте вчителя, а хочете розвиватись, то відключайте мозок і слухайте, слухайте природу, простір, стихії. І вам дуже буде багато підказок приходити, що вас чекає в подальшому, як з цим жити. Готуйтеся, готуйтеся до того, що потрібно бути творцем. Творці будуть виживати. Ось. Подумайте, чому ви сюди прийшли. Ось. І чому вас так підсаджують на матеріальний світ. І хто такі інородці, і що вони несуть людству. І чому зараз відбуваються ці події і зачищення людства. А воно відбувається, йде зачистка більшої кількості людей, і вона наростає. Якщо ви хочете продовжувати творити, то подумайте, що ви несете корисного для людства, для розвитку людства в цілому. Конкретно ви. Не хтось, не сусід, не держава, не влада, а конкретно ви, яку ви в тілі Творця займаєте ланку і яка користь від вас. Яка користь від вас? Що ви корисно вже зробили і зробите для того, щоб людство розвивалося? Подумайте над цим питанням. Ось, ну, <laughs> мої учні вон радіють, веселяться. Такі в них інсайти зараз йдуть при роботі з їхньою свідомістю. От. А вам це домашнє завдання на <laughs> Найближчі роки. Працюйте. Ось. Частково відуючі вам дають інформацію, не лише я. Думайте. Думайте. Працюйте над собою. Підказку я вам даю. Працюйте над свідомістю і думайте, хто вас тримає на підключенні і для чого. І головне, чим ви корисні для людства, щоб залишитись в цьому тілі, на цій планеті і жити, розвиватися далі, творити. Що ви корисно розробили, зараз робите і будете робити. Це все моніториться. Подумайте. Подумайте над тим, чи ви тут потрібні. Що ви корисно, як творець, несете людству, тому що всі ми творці. Цікаве запитання? Цікаве. Чому це потрібно, я вам натякаю. Далі колупайте самі. Бажаю бути творцем і бути вільним від релігій, від клятв, від обов'язків. Будьте чисті свідомістю. Українці дуже мають великий потенціал. Слава Україні!